Так. 10 хвилин. 10 хвилин. Аскольд. Тут на мене Аскольд хотів наїхати. Так, 10 хвилин до Нового року. Я думаю, де би відмітити отак от, щоб, ну, Новий рік для інтроверта, тобто для нас. Зараз подивлюся. Да, Аскольд, заберись, ти заважаєш мені відео знімати. Тут людей мало, машин мало, салюти там десь на горі. Ми підемо їх дивитися. Я всіх хочу привітати з Новим роком і побажати того, щоб були тільки салюти з феєрверками, які святкові, а не які вбиваючі. І я не люблю звуки салютів, але я люблю, як люди святкують Новий рік. І хочу побажати миру. І щоб ніхто не гинув у війнах.